Лічильник банкнот NanoCash Link в комплекті постачається з дублюючим екранчиком для клієнта, який дублює результати перерахунку, інструкцією українською мовою, де прописані всі режими роботи, як ними користуватися, наглядно, дуже інформативно, та пензликом для самостійної чистки. Стандартний лічильник запрограмований на три валюти – гривні, долар, євро. Також лічильник має базові датчики перевірки банкнот на справжність за ультрафіолетовими, інфрачервоними, магнітними мітками та магнітною стрічкою. В простому режимі перерахунку рахує кількість банкнот. Також має зручну функцію калькуляції, коли ми вручну виставляємо номінал, задаємо, і лічильник видає нам загальну суму прорахованих банкнот. Ось таким чином це виглядає. сорок п'ять банкнот прораховано на суму чотири тисячі п'ятсот доларів. Євро так само має режим калькуляції і гривні в простому перерахунку кількості. Та в режимі калькуляції ми будемо послідовно задавати номінали і рахувати пачку різних банкнот. Включаємо додавання і обираємо номінали. Вибраний номінал підсвічується жовтим кольором. Ось таким чином ми отримали загальну суму прорахованих банкнот в режимі калькуляції різних номіналів. Також лічильник має функцію відліку заданої кількості банкнот. Стандартно він відраховує сто банкнот в приймальну кишеню. Якщо вимкнути фасовку, він буде максимум двісті банкнот відраховувати, або ми можемо довільно встановити, наприклад, по десять банкнот формувати пачку. Ось він прорахував десять банкнот та зупинився. Фасовка завершена. Гарантійний термін на лічильник два роки, техніка надійна, тому гарантія розширена. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною. Посилання залишаю в описі до цього відео. А вам дякую за перегляди!